У військовій частині, що на Моцарта в Коломиї, людно. Сюди приїхали представники влади – міської, районної та обласної. Оглядають територію, ходять усіма приміщеннями. Порівняно з тим станом справ, який був тут, ще принаймні у листопаді, то тепер картинка набагато краща. Кажуть вони, є нові вікна, двері, батареї, підлога та стелі, пофарбовані стіни. Загалом гості переконуються, роботи тривають і непоганими темпами.
Зроблено дуже багато, якщо врахувати, що роботи розпочаті тільки були у квітні місяці, а зараз вже 90 і більше відсотків готовності, ну, дивлячись, який поверх брати. По першому поверху міська рада ще має багато що зробити, але вона й дуже багато зробила. Треба дякувати міській раді. Я думаю, що по <clears throat> другому поверху, де було закріплено районні державні адміністрації, в числі кращих ми можемо назвати ті адміністрації, які швидше впоралися зі своїми завданнями. Ну, найперше Галич, і він першим завіз сюди вікна, понад 100 тисяч гривень там сума цих вікон, сучасні, склопакетні. І в хорошому плані можна відмітити Косівську райдержадміністрацію, Надвірнянську, Калуську.
Це виходить така народна будова, адже допомагають чим можуть волонтери та більшість районів області. Кожен відповідає за певну ділянку роботи. Це свого часу погодив і голова обласної державної адміністрації Олег Гончарук.
Понад 90% робіт виконані. Роботи виконувалися як волонтерами, більш меценатами, кошти виділялися і в тому числі органами місцевого самоврядування по програмах, які передбачають підтримку військових наших частин.
Розпочали роботи з проведення комунікацій, розповідає міський голова. Воду, каналізацію та світло провели за кошти міського бюджету ще восени, а взимку провели опалення ще на одному об'єкті – військовому гуртожитку. Там теж робіт, як виявилося, багато.
Тільки за цей рік ми 1 мільйон гривень дали на матеріали. Волонтери роботи роблять безкоштовно. Волонтери так само і на початку давали матеріали. Ми витратили вже більше 2,5 мільйонів гривень разом з волонтерськими.
Загалом на базі гірсько-штурмової бригади буде перебувати до 5 тисяч військових. Наразі тут уже живуть військовослужбовці, проводять навчання, тренування та заняття.
Виконуємо роботи паралельно з проведенням навчальних занять з військовослужбовцями, проводяться заняття з бойової підготовки. Відповідно, також проводяться роботи по вдосконаленню навчально-матеріальної бази в пункті постійної дислокації.
Заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації переконаний, уже найближчим часом відбудеться офіційне відкриття цієї військової частини. Мова йде про літні місяці. Щоправда, точну дату Валерій Крецул називати не наважився.